Сьогодні приблизно о пів на дванадцяту дня окупанти вдарили по місту двома ракетами. Як завжди, російські терористи вибрали ціллю цивільний об'єкт. Журналісти телекомпанії побували на місці ворожої атаки, тож далі подробиці від нашого Олександра Матюшенка.
Згарище за моєю спиною – це наслідок балістичного удару по МиколаЄву близько опівдні п'ятнадцятого травня. Під атакою опинився приватний об'єкт. На жаль, є постраждалі. Вибух стався одразу, як залунала сирена, згадує власник зруйнованої станції технічного обслуговування Віктор. За кілька хвилин до удару він від'їхав з роботи до крамниці, а його дружина залишилася на місці. У момент прильоту вона була в десятках метрів від епіцентру атаки.
Находилась она вот примерно вот возле входа вот с этой стороны. Я за нее больше начал переживать, сразу залетаю сюда. Э, Такой кумарь стоит, ничего не видно. Жену смотрю, выбегает жена мне навстречу. Бежит такая, понятное дело, м, сознание не, не знаю у нее. Ну, она меня не видела и не понимала, она просто убегала в сторону выхода. Я ее остановил, посмотрел э, обс- обстановку по ней, то есть руки, ноги, голова, крови нету или так далее. Видел, что на руке там кровь немного была, на ноге. Э, За лицо она кричала: смотри, у меня лицо разбито или что-то, ну, она не видела. Э, Я посмотрел, лицо целое, но обожженное получается, от, видать, от огня.
Жінці надали допомогу лікарі. Зараз подружжя рахують збитки. Кажуть, вони колосальні. Загалом внаслідок атаки поранень зазнали шість осіб, повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич в ефірі Суспільного. Всім була надана амбулаторна допомога.
Їх стан оцінюється як середньої важкості. Житловий сектор уражень не зазнав пошкоджень, тому, знову ж таки, люди не дуже слідували в укриття, тому хочу нагадати всім, що потрібно не нехтувати сигналами повітряних тривог та пам'ятати про свою безпеку. Ворог у нас дуже підступний, стріляє повсюди.
Одразу після удару на місці виникла пожежа на площі чотириста квадратних метрів, зазначили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Горіла адміністративна будівля та припарковані автівки. Вже на чотирнадцяту п'ятдесят займання ліквідували. До гасіння залучалися сорок два рятувальники та вісім одиниць спецтехніки.
Також залучено тактичний робот Magirus Wolf ер один. Для безперебійної подачі залучено дві водовозки. Працюють відділення третьої та четвертої державної пожежно-рятувальних частин. Чергова зміна оперативно-координаційного центру.
Вибухова хвиля також пошкодила вікна, фасад багатоповерхівки, магазин та автівки поруч. В обласній прокуратурі заявили, що удар по МиколаЄву був здійснений з окупованого Криму. Тип озброєння наразі встановлюється.
Тривають усі відповідні слідчі дії, фіксуються воєнні злочини Російської Федерації та триває усунення наслідків силами Державної служби з надзвичайних ситуацій.
З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.